Береги закарпатських річок вже кілька років підряд потопають у смітті. Справа у тому, що більшість гірських сіл не мають звалищ, тому жителі залишають сміття на берегах або скидають його у річки. Так звана місцева проблема набуває міжнародних масштабів, адже річки Закарпаття течуть до Угорщини та Словаччини і несуть туди тонни сміття.
Встановлення сіток на гірських річках, воно не ефективне, тому що буде створюватися підпор і може створитися додаткове підвищення рівня води. Скоріше, це треба робити іменно збором сміття, ну, в населених пунктах. Тобто, з одного боку, це має бути організація сміттєзвалищ, збору сміття, вивезення, сортування, обов'язкове сортування і переробка сміття. Тим більше, що ПЕТ-пляшки – це тот вид відходів, що можна переробляти.
В обласному центрі відповідні служби мають досвід у прибиранні берегів водойм. Січневий паводок виключенням не став. Очищати річку Уж від сміття будуть.
После того, когда уже непосредственно будет уже более-менее мы увидим, что можно проводить работы, понимаете, чтобы было безопасно и людям, в первую очередь это безопасность проведения работ, тогда мы попросим, мы перезвоним в Державную службу надзвичайных ситуаций, они вышлют своих специалистов, которые проведут расчистку непосредственно вот этих вот подмостковых опор. Этим делом будет заниматься служба водного господарства, Державна служба надзвичайных ситуаций и наше коммунальное предприятие.
Про те, як ми прагнемо потрапити до Європи, зокрема, свідчать і береги наших річок. Рівень культури та відповідність цивілізаційним стандартам Старого світу завжди обернено пропорційні товщині шару побутових відходів у містах і селах Закарпаття.